Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні двадцять перше липня, і це тисяча двісті сорок четверта доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І російські окупаційні війська продовжують тиск на е, Новопавлівському напрямку, тобто на найбільш на сьогодні небезпечному і найбільш активному напрямку з багатьох інших. Отже, росіяни за останній час мали можливість розширити зону контролю в районі Піддубного, а також, як ми можемо бачити, вони не полишають а, своїх а, позицій в районі а, перехрестя дорог на Олександрат та Воскресенку. Напередодні ми з вами бачили відео з саме Новопавлівського напрямку, де було о, звільнено населений пункт Ялта, а також було відео з Воскресенки, яке підтверджувало те, що Сили оборони України продовжують тримати Воскресенку. Але тим не менш, це з одного боку говорить про те, що так, зараз українські війська почали здійснювати контратакуючі дії з відповідним успіхом, не відбиття тієї чи іншої позиції десь в полі, а саме акцентуючи увагу на населених пунктах, особливо ті, які знаходяться поблизу річки Вовча, і відповідно будуть заважати російським окупантам в подальшому спробах вийти на північ річки Вовча, за Дачне, за Ялту, тобто на безпосередньо Дніпропетровщину. Тим не менш, це не е, масово зараз відбувається, оскільки ресурсу, який сконцентровано російськими окупантами на Новопавлівському напрямку, доволі так багато. Це підрозділи зі складу е, чотирьох загальновійськових армій, серед яких, ну, ви вже багато чули про них, це і п'ята, і тридцять шоста. Е, і окрім всього іншого, е, їм ще, вони ще мають в ресурсі і підрозділи шістдесят восьмого армійського корпусу. Тобто достатньо велика кількість сил та засобів. І от якраз в питаннях виснаження цих сил та засобів і початку контратакуючих дій ми поки що не маємо паритету. Тобто виснаження росіян продовжується в цьому питанні, і е, про контратакуючі дії навіть е, з'явилась така версія, що ми таким чином зможемо вийти за Мокрі Яли на лівий берег і, і перерізавши Ен п'ятнадцять, вийти на Запоріжжя та Ялту. Таким чином, частина російських окупантів може опинитися в оточенні, їх передові підрозділи. Але за час а, повномасштабної війни я вже неодноразово пересвідчувався у тому, що такі плани, а, такі ну, думки, такі а, якісь прогнози, вони а, в більшості випадків не здійснюються. Там, де можна перерізати, там не перерізається. Причини тому мені важко пояснити. Скоріш за все, це вже пов'язано з нашим ресурсом. Але якщо говорити безпосередньо про Новопавлівський напрямок, то навіть тут ми бачимо, що оперуючи відповідним е, чином, з використанням е, лісосмуг, російські окупаційні війська мали можливість е, просунутись до перехрестя на Олександроград та е, Воскресенку, але перерізання цього просування ми поки що не бачимо. Отже, відповідно, з цього робимо висновки. Через тиждень, два, можливо, через декілька днів, це вже не так важливо по строкам, оскільки це вже зрозуміло, що воно відбудеться. Ми побачимо зрізання тієї кишені, яка утворилась у російських окупантів, і почнуться безпосередньо бойові дії як за сам Олександроград, так і Воскресенку, відповідно. Це Новопавлівський напрямок. Саме така ситуація тут з е, вирогідними подіями, які можуть відбутися найближчим часом, але е, трохи північніше, точніше на північний схід, у росіян е, відбувся процес вирівнювання лінії боєзіткнення в районі Котлярівки. Тобто саме в локації е, Котлярівки їм здалося, вдалося е, вирівняти лінію боєзіткнення, і зараз росіяни будуть продовжувати спроби прорватися на Дніпропетровщину вже через ці населені пункти Котлярівка та Горіхове. Відповідно, окрім всього іншого, вони зараз намагаються і зрізати на північ від Олексіївки та Зеленого Кута той, ту кишеню, яка утворилася після, ну, після того, що колись було Кураховським виступом. Отже, російські окупаційні війська мали ось такі два просування в районі Новопавлівського напрямку та на колишньому Кураховському виступі. На Покровському напрямку ситуація погіршується. І погіршується вона за двох ось таких ознак. По-перше, після того, як я розповідав, що взагалі За мені невідомих і незрозумілих, якщо чесно, причин відбулось просування росіян в напрямку на Родинське та Красний Лиман, проміж ставків, двох ставків та териконів, де вони могли бути заблоковані декілька разів, і взагалі для них це просування могло б перетворитися, ну, на якесь пекло. Воно відбулося. З чим це пов'язано, знову ж таки, відповіді у мене нема. А, окрім однієї а, позиції, які там знаходились, а, вони не змогли витримати тиску. Тобто цій ділянці, а, як мені здається, було приділено замало уваги, чи були інші причини. Але зараз ми бачимо схожу ситуацію, яка відбувається в районі Федорівки. В районі Федорівки російські окупаційні війська також мали просування, і фактично вони утворюють те, що ми називаємо кишенями. Найближчим часом утвориться кишеня між Різним та а, Федорівкою, між териконами та а, ставками. І це дозволить росіянам використовувати також безпосередньо рокадну дорогу на Радинське. Радинське, Родинське – це дуже важливий населений пункт в питаннях е, гальмування та блокування російських е, окупантів на північ від Покровська. Як ви бачите, за мапою, е, Родинське знаходиться на північ, це логістика, це в подальшому можливість, якщо росіянам вдасться захопити цей населений пункт, це тиск на Покровськ з півночі. Відповідно, це загроза не тільки для Покровська, але й прискорена загроза в обхід новоекономічного на Мирноград. І це, на мій погляд, те, що відбулося в районі Териконів а, на захід від а, населеного пункту Разіне, це, ну, м'яко кажучи, більш щось значуще, аніж просто тактичного рівня просування російських окупантів. Тим не менш, поки вони як залишались на позиції між ставками, так і залишаються. Так само, як і в районі Федорівки, будемо мати надію, що вдасться значно загальмувати росіян на стику з Суворова та Родинським, але побачимо. Ну і, звісно ж, другий негативний момент полягає у тому, що поступово в район Покровська, на околиці Покровська, стали заходити російські диверсійні групи. Ми про це чули, до речі, вже не вперше. Про диверсійні групи, які намагалися росіяни відправляти в Покровськ, ми ще чули під час осінньо-зимової їх стадії двадцять четвертого — двадцять п'ятого року осінньо-зимової кампанії. І тоді вони користувалися туманами і намагалися зайти в Покровськ невеликими групами. Відповідно, зараз вони відновили цю практику, як і раніше. Отже, все це говорить про те, що російське командування прискорює події. Воно задоволено тим, що воно побачило на схід, північний схід від Покровська. Тобто, якщо раніше, я нагадаю, якщо раніше у російського командування були такі собі плани охопити саме через Дніпропетровщину, фактично Покровськ, і мати можливість удару з західної, південної та східної сторони, то зараз вони бачать, що Сили оборони України значно гальмують їх вихід на Дніпропетровщину і відповідним чином гальмують можливість охопити Покровськ з західної частини, з правого флангу. Тому вони і вирішили тиснути е, з півночі. І, на жаль, їм поки що це зараз вдається. Вони розширюють зони контролю і вони створюють умови, які дозволять е, тиснути на Покровськ відповідним чином, як е, з півдня, з сходу, так і з півночі. Тому саме цей напрямок, він дійсно є небезпечним для Покровська. Російське командування задоволено тим, що відбувається в районі Покровська, і воно починає форсувати події. Бо саме літня наступальна кампанія повинна завершитись тим, що осіння-зимова кампанія буде продовжуватись міськими боями в Покровську. Тобто для них основна, як я неодноразово говорив, повторював і буду повторювати, для них основна задача вивести літню кампанію на такий рівень, щоб е, осіння-зимова кампанія, вона відбувалась в містах, в Покровську, в, е, продовжувалась там вже в Новопавлівці, можливо, в Сіверську, в Куп'янську, е, в Костянтинівці. Тобто ось для них основна задача. І в питаннях Покровська вони поступово до цього наближаються, саме до о, вирішення ось такої задачі. І, звісно, ще, е, ну, скажімо так, е, чергове просування росіян е, в районі Сіверська, в районі Верхньокам'янського.
Що таке Верхньокам'янське? Це лобовий удар на а, Сіверськ, той, хто не розуміє. Зараз а, росіяни використовують Верхньокам'янське як прямий шлях, як бачите, це пряма дорога саме до Сіверська. А, там, я не знаю, третя загальна військова армія з а, Чмонь, а, вона, а, мабуть, на якомусь характері намагається прорватися на Сіверськ по прямій, але тим не менш вони її намагаються тиснути через е, інші населені пункти та напрямки, щоб повністю охопити Сіверськ. Я не даремно згадав саме цей момент, е, оскільки е, так, просування біля Верхньокам'янського воно не є зараз якимось доволі критичним, але тим не менш росіяни також ставлять для себе задачу почати бойові дії за Сіверськ вже безпосередньо найближчим часом. І для цього їм треба вийти через Григорівку на Серебрянку і тиснути на Сіверськ з півночі, з Верхньокам'янського зі сходу і з півдня, це відповідно через Перерізне, через Виїмку, через Свято-Покровське, як по правому, так і по лівому берегу. І тут можу сказати, що Сіверськ вже достатньо давно тримає оборону, а сама третя, ну, загальна цей плацдарм, а третя загальна військова армія, вона трохи опинилась розтягнутою на великий фронт. Тому от щодо Сіверського напрямку, так, небезпечні тенденції мають місце бути. Тим більше, що росіяни зараз від Верхньокам'янського знаходяться до Сіверська фактично за сім кілометрів. Але е, ресурс, от все питання основне, ресурс, тобто лобовий удар, він ніколи не гарантував е, успіху. Охоплення, саме через охоплення необхідно проводити е, такі операції. І охоплення зараз третьої загальної військової армії на Сіверському напрямку, самого міста Сіверськ, е, ну, м'яко кажучи, воно якось їм не світить. А в свою чергу Сіверськ потрібен, усі це, це розуміють, для того, щоб мати можливість в подальшому наступати на Слав'яно-Краматорську агломерацію. Так само, як потрібні і інші напрямки, у тому числі і Костянтинівка, досить а, складний, з великою кількістю а, населених пунктів, складних населених пунктів. Отже, а, зараз а, у росіян стає, ну, скажімо так, виникає ситуація, коли їм треба вирішувати багато одночасно задач по наближенню до великих міст, щоб осінньо-зимовий період він був, ну, з, яко, з якимось вже проведений сенсом. Тобто багато міських боїв на багато е, локаціях. Але цього вони поки не можуть реалізувати. Максимум е, загрозливий напрямок, який ми можемо зараз констатувати серед саме напрямків, це Новопавлівський. Але, тим не менш, навіть зараз бачимо і контратакуючі дії Сил оборони України вже на цьому напрямку, що говорить, що по деяким показникам російське угруповання в цій локації, ну, воно, воно має якісь проблеми, пов'язані або з ресурсом, який в них зараз залишається, або з тим, що їм треба контролювати одночасно збільшену лінію боєзіткнення, значно збільшився фронт, і на це також не вистачає ресурсу, чим і користуються Сили оборони України. Небезпека серед міст найбільша небезпека зараз саме для Покровська, оскільки росіяни намагаються рухатись, щоб обійти Покровськ з півночі, і потім розпочати вже безпосередньо охопивши його з трьох напрямків, розпочати основні міські бої з е, планами, безумовними планами ще й оточення самого міста, бо ну, вони завжди полюбляють ці історії з оточеннями, тому, а, тому і будуть намагатися його оточити, ще перерізавши з заходу. А, відповідно, а, і а, на інші напрямки, це той самий Сіверський, Куп'янський, Лиманський, вони будуть а, тиснути з однією метою, щоб осінньо-зимовий е, період розпочати з боїв за Куп'янськ, Лиман, Сіверськ. Е, чи їм це вдасться? Щодо Сіверська, наприклад, у мене є серйозні сумніви, так само щодо і Лиману. А Куп'янськ, він знаходиться дійсно під загрозою початку на околицях закидання росіянами великої кількості м'яса, але поки що ті умови, які могли повністю забезпечити росіянам перевагу в міських боях в Куп'янську, вони ще не сформовані. Тому найнебезпечніший Новопавлівський напрямок, серйозні проблеми для Покровська зараз ми бачимо. Но Костянтинівський напрямок продовжує тримати удар, не дивлячись на те, що росіяни максимально тиснуть на торецькому плацдармі, але, знову ж таки, ті темпи, за якими вони рухаються, ну вони навіть саме російське командування повноцінно не задовольняють. Тому осінньо-зимовий період навряд чи розпочнеться з міських боїв саме в Костянтинівці. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую і про спонсорство OBOZ.UA.
Oboz.ua, саме каналу, це дозволяє робити ще більше цікавого та унікального контенту. В свою чергу, спонсори каналу отримують цей контент найпершими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!